Танки на землі, гелікоптери у небі, військові навчання НАТО «Балтопс» у Польщі у самому розпалі. На маневри сил швидкого реагування під назвою «Благородний стрибок» у місто Жагань приїхали подивитися генсек НАТО Єнс Столтенберг, а також міністри оборони Німеччини та Польщі. Військовий вишкіл відбувається на полігонах у Свентошові і Жагані за участі двох тисяч військових з дев'яти країн.
Polish Tank Company. The Belgian.
Сили швидкого реагування тренуються на повну міць через загрози у східній частині Європи і є відповіддю на дії Росії в Україні.
НАТО має робити свою справу, не звертати увагу на те, хто і що говорить біля наших кордонів. Ми оцінюємо Росію не за її словами, а за вчинками.
Crimea and the activity of Russia in eastern Ukraine mean that the Eastern European states are very much apprehensive.
І ці вчинки за останні півтора роки не сповнюють нас оптимізмом. Анексія Криму та дії в Україні спричинили занепокоєння серед країн Центральної Європи.
Росія останнім часом брязкає зброю не лише на словах: провокаційні польоти бомбардувальників біля європейських кордонів і масштабні навчання поряд із сусідами. Скажімо, нині тривають тактичні тренування впритул до українського кордону у Ростовській області та Краснодарському краї.
Раптові і масштабні військові навчання, які здійснює Росія, численні інвестиції в ядерне озброєння, не залишають нам іншого вибору, як реагувати. Ми не хочемо конфронтації і виступаємо за співпрацю, але тільки за умови, якщо Росія поважатиме кордони сусідів. На жаль, ми бачимо, що Росія підриває усі договори щодо контролю за озброєнням.
Say that the
Найближчим часом порушуватимуть і питання розташування важкого військового озброєння в Східній Європі. Ця тема буде однією з головних під час зустрічі міністрів закордонних справ країн НАТО в Брюсселі наступного тижня.
Ми створимо спеціальні штаби у Польщі, а також у п'яти інших європейських країнах-союзниках для підвищення готовності наших сил реагування.
New speeded force is important. The new uh, small headquarters, which are which we are now establishing in Poland and uh, in five other um, Eastern European uh, countries, is also an important uh, element of.
Щодо розташування військової техніки США на теренах Польщі, то ми чекаємо на відповідне рішення з Вашингтону.
Росію найбільше дратує питання розміщення у Східній Європі постійних баз, що суперечить угоді між НАТО і Росією. Альянс розмістив у країнах Балтії та Польщі війська на ротаційній основі. Росія у відповідь нарощує сили на західному напрямку і не виключає розміщення ракетних комплексів «Іскандер» у Калінінградській області. Ганна Ільїних, П'ятий канал.